Ми, як працівники банку, ми першими дізнаємося про монети, які виходять, наші патріотичні. І от нещодавно я собі замовила монету, нашу українську, таку гарну, велику, з борщем. Там така патріотична жіночка <laughs> з гарною тарілочкою борщу. А також в мене є маленька шкільна така дівчинка, яка ходить в школу. І 1 вересня, і на всі інші свята обов'язково ми приходимо в вишиванках, віночках, тому ми це все підтримуємо. І це взагалі дуже гарно.
Колекціоную футболки, марки, що випускає Укрпошта, і кружки теж від Укрпошти. І доначу, там, наприклад, деякі люди кажуть, що купляйте футболку, і ми всі кошти приведемо на ЗСУ і допомагаємо нашій армії.
Не купую. Я навіть не знаю, ніколи не доводилося десь бачити якісь і купувати щось таке. А так то дуже хотілося б, це дуже круто.
Ну, купую, відколи почалась війна, щоб вдома щось таке було, але не колекціоную. Прапор купили, там купили пару таких ось атрибутику, щоб носити сережки, там браслети. Одяг теж там з написами, там «Доброго вечора, ми з України», футболка там.
Так, купую. У мене є патріотичні футболки. Ну, як на мене, це якось об'єднує людей, що ми всі позиціонуємо себе як українці, то в нас має бути хоча б щось патріотичне. Це дуже гарно виглядає, тому що саме зараз воно дуже почало розвиватися і це стало дуже популярним.
Так, купую. Ну, воно дуже зараз є на часі актуальним, і це дуже гарно. Мені дуже подобаються сережки в вигляді тризубів, да, там браслети. Зараз дуже гарні кулончики, да, там, і в українських стилях теж дуже гарні. Знайшла в своїй сумці це 10 гривень колекційних. Сила підтримки ЗСУ завжди поруч і готові до супротиву теж ЗСУ оборона.
Зараз в мене немає, я би хотів придбати, якщо буде така можливість. Якісь монети, мабуть, би, або якісь наклейки.
Нічого такого не колекціоную. Ну, одяг купляю, звичайно, українських брендів. Звичайно, є там речі, які з патріотичною вишивкою, там такі плаття, вишиванки.
Так, іноді купую, тому що наш прапор дозволяє нам відчувати себе частиною цієї великої України, яка зараз воює на сході і на півдні, на півночі нашої держави.
Не купую, але в колекції маю декілька монет. Так чисто якось знаходила, попадалися зрештою. В більшості. Мені подобається в більшості, як на комусь воно виглядає, коли хтось це придбає.
І воно чисто як символічно в тематику костюму якогось або в тематику якогось вечірнього образу, бо маєш свою символіку, маєш своє значення до якоїсь країни, і ти розумієш, що це твоє рідне.
Так, я дуже обожнюю, особливо наших українських дизайнерів, брендів, так як їх зараз дуже багато, і обожнюю сорочки вишиті, так, оздоблені. На даний час літом дуже любила одягати, комбінувати навіть з джинсами, з кедами.